Ну, друзі, шановні, любі добродії, в мене вже встає, встає, кажу, ой, це якби така оговорка, ну, але вибачте, вже давно, ну, не буду жартувати, що давно. Е, тож, е, стає доброю традицією, мені вже починає подобатись. У мене знову рубрика «Ували з мисливської зброї по захисному спорядженню, перевірив захисне спорядження». Тож насолоджуйтесь. Заряджаємо, що там? Е, який дріб?
Тоже, да то же самое.
Ой. Ага. два нулі, двадцять... Секундочку. Ми заряджаємо два нулі двадцятий калібр, двадцять п'ять грам дробу, насип. Е, стріляємо з десяти метрів, перевіряємо захист для е, мінерів. Така от накладочка візор називається. Можемо стріляти.
Да что ты, ёб...
Предохранитель.
Да снял. И тут тоже все снял.
Прекрасно дивимось, що у нас з цього вийшло. Е, ну, я можу сказати, дивіться, дуже гарна штука. два нуля просто ось впечаталась. Десь, я так думаю.
Не, ось воно. Все, бачиш, ось.
Ні, ось.
Вот и про...
Да, ось о.
воно.
И это.
Ні, ось, ось.
Да.
Да.
Вмятина есть.
Да, тобто є вм'ятини, але два нулі з десяти метрів тримає.
Я могу магнум сейчас зарядить, он посильнее будет.
Ліплено е, місця, куди поприлітало два нулі. Продовжуємо тест. Е, зараз стріляємо п'ятим, да?
Да, номер пять.
П'ятерочкою Магнум. Е, з того самого, з тієї самої відстані десять метрів. Підсиленим е, набоєм. Подивимось, що з цього вийде.
Все, снимай.
Все, готовы?
Так, можемо.
Все, наверное, уже.
О, да. Це красиво було. Ага. Ну, що я можу сказати? Якби хорошо насипало, попри те, що якби був прильот, воно все одно тримає.
Так, да.
Да. Пробиття нема. Я не бачу жодного пробиття. Ну, є такі, типу, пухирці. Бачите, отут?
Ну, осколки удержит.
Да, да. Я бачу, що оце.
Да, в принципе, да. Но мелкие осколки, да.
Да.
Давай еще крайнее сделаем. Я сейчас семь шестьдесят два выстрелю.
Ну. Улюблені забавки сім шістдесят два. Ну, гарно, мені здається, що, звісно, на цей, на виліт.
А ну, подивимось. Да, я ось бачу.
Ну, на вылет прошло. Не, ну тут, тут честный вариант.
Да, од- один прольот, да, тут да, без варіантів. Так, якщо підсумовувати, то.
Може п'ятсот п'ять, що там?
Тож, якщо підсумувати, це захист для мінерів і саперів, створений спеціально для шолому ем ка шість, регулярний шолом британської армії, що випускався до дві тисячі дев'ятого року, здається. Він забезпечує фронтальний та частково бічний захист відповідно до форми цього щитка. Він фіксується трохи вище і позаду вух на шолом. Звісно, що найкраще на ем ка шість, але хлопці, які зі мною тестували цей шолом, вони сказали, що вони його прикрутять за допомогою, там в наборі йдуть кліпси, дві кліпси і такі два, два набори шурупчиків там з шайбочками. Тобто все красиве начексиве може бути прикручено майже на кожен шолом. Він витримав достойно два постріли з десяти метрів звичайним набоєм, з дробом та підсиленим набоєм. Так і не було пробите, і він тримає уламки до певної міри.
Честно.
Красотуля. Якого